Перспективний маркетплейс для продажу handmade у дві тисячі двадцять третьому році. Bonanza. Bonanza – це онлайн-майданчик, схожий на Etsy та Amazon. Їх штаб-квартира знаходиться в Сіетлі, штат Вашингтон. За останні п'ять років Bonanza входить в п'ятірку самих рекомендованих торгових площадок наряду з eBay, Amazon та Etsy. У сайту понад три мільйони відвідувачів на місяць, цей показник все ще добре росте. Перспективи для handmade-виробників на цьому маркетплейсі. Перше, Bonanza не заробить жодної копійки раніше, ніж це зроблять продавці. Ви платите лише за здійснення продаж. Друге. Впродовж багатьох років торгівельні майданчики постійно підвищували свої комісії. Bonanza не вносила жодних змін до структури комісії з дві тисячі шістнадцятого року. Через Bonanza ви завжди будете платити їх базову комісію три з половиною відсотки, що відносно дешево в порівнянні з іншими торговими площадками. Для порівняння, комісії Amazon можуть складати від шести до двадцяти п'яти відсотків, коли ви продаєте свої товари на платформі. Третє. З Bonanza ви також можете створювати свій власний анонімний інтернет-магазин, який нічим не буде відрізнятись від будь-якого стандартного веб-сайту на WordPress чи на Shopify, який би ви використовували для розширення бренду. Багато хендмейдерів шукають альтернативи Etsy для продажу виробів ручної роботи. Bonanza буде для вас зручним майданчиком, адже тут схожий інтерфейс та є всі ті функції, до яких ви звикли на Etsy. Реєстрація на Bonanza з України недоступна. Ми з командою запитали у підтримки у січні дві тисячі двадцять третього року, коли реєстрація буде доступна. Нам відповіли, що за два місяці переглянуть своє рішення щодо України. Чекаємо відкриття реєстрації для українців. Просування на Bonanza. Реклама. Коли ви обираєте рекламу на Bonanza, трафік, що генерується, буде спрямований на ваш торговий майданчик, а не у ваш окремий інтернет-магазин, який ви можете створити через Bonanza. Ви не будете сплачувати за рекламу до тих пір, доки ваш товар не продасться. На Bonanza ви можете обрати один із чотирьох рівнів реклами. Перший – базовий, максимальна комісія дев'ять відсотків. Другий – стандартний, максимальна комісія тринадцять відсотків. Третій – Superior, максимальна комісія дев'ятнадцять відсотків. І четвертий – елітний, максимальна комісія тридцять відсотків. Ми не рекомендуємо обирати покращений та елітні пакети, доки ваша крамниця не почне дійсно заробляти. Bonanza Advertising охоплює турботрафік, купони та безкоштовний реферальний трафік. Турботрафік – це програма, при якій Bonanza пропонує залучити максимальний трафік для продавців, зареєстрованим як золоті, платинові або титанові учасники, або продавцям, які придбали окремий пакет турботрафіку. Одним із найкращих інструментів Bonanza, що генерує продажі, є інтеграції з рекламними каналами, такими як Google Shopping. Є кілька способів почати залучати трафік до вашого інтернет-магазину. Соціальні мережі, Друзі та сім'я, пошукові системи по типу Google та Bing. В наступних відео я хочу вам розповісти про наш досвід на цьому маркетплейсі та результати наших клієнтів тут. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. Як тільки я отримую п'ятдесят коментарів під відео на YouTube, я одразу випущу наступне відео про маркетплейс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночки. Побачимось!